Всім дай Боже міцного, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як саме кріпити систему розвантаження та розподілу ваги Marom Dolphin до ер пе ес. Також ми розкажемо, як саме зафіксувати платформу для підсумків і які саме підсумки можна кріпити на цю платформу. Перше. Звільніть задню частину вашого бойового поясу. Друге. Переконайтеся, що вільними є шість центральних чарунок у всі три ряди, щоб потім не виявилося перекосів. Третє. Прошнуруйте шість строп на базовій панелі крізь відповідні чарунки до ер пе ес, не пропускаючи жодної. Четверте. Підтягніть та зафіксуйте хлястики. П'яте. Ви можете комфортно і спокійно користуватися даною системою. Як саме підсумок кріпиться на платформу для підсумків? Ми пропонуємо два варіанти кріплення. Перший на дві чарунки і другий на чотири чарунки молі. Перше перекриває суто круглу платформу, друга же виходить чуть-чуть за її межі. Ви можете обрати як одну, так і обидві, і чергувати їх в залежності від ваших вподобань і розмірів підсумка. Власне, у розміщенні теж жодної інтриги нема. Потрібно лише вплести стропи підсумка в чарунки на платформі, як ви це вже зробили з основною панеллю. При цьому, якщо вам потрібно буде цей підсумок, ви зможете зняти його разом із платформою, використати і повернути на місце. Як це робиться, ви вже знаєте. Як саме кукумбер кріпиться до системи та до плитоноски? Щоб встановити кукумбер, потрібно передусім припасувати його до плитоноски. Для цього вставте елемент у клапан плити правильною стороною липучки, м'якою частиною до тіла. Потім відрегулюйте його рівень відносно свого зросту, так, щоб він при цьому діставав до ер пе ес. Важливе зауваження: якщо у вашої плитоноски інше розташування велкро, ніж у ем три Pro або Lite та Sarmat, ви можете викрутити змінні гвинти та переставити липучки потрібною стороною. Після того, як липучка буде встановлена, залишиться лише приєднати кукумбер до основної панелі. Для цього потрібно встановити кріплення з кнопкою на кукумбері у замок на основі. А щоб його відкрити, потрібно натиснути на ту саму кнопку. Зверніть увагу, що замок оснащений поворотним механізмом, що дає змогу бійцю нахилятися в боки. Всім дякую за увагу, дорогі друзі. Якщо у вас залишились запитання і пропозиції, ви можете написати їх нижче в коментарях.